Сьогодні на нас чекає неймовірно смачне відео, тому не забудьте захопити щось смачненьке до перегляду. Це дещо новий для мене формат огляду, а все тому, що роблю я його перед поїздкою, в дорозі і по прибуттю на місце, та ще й з трішки обмеженим ютуберським інвентарем. Надіюсь, на цьому моменті ви вже точно взяли смаколики, бо ми приступаємо. І почати я обов'язково маю з оновлення базової гри, що було перед виходом нового стафпаку. По-перше, ми нарешті отримали оновлення інтерфейсу з рецептами, а саме були додані фільтри вегетаріанські, без лактози, м'ясні, морепродукти та солодке. Враховуючи, скільки рецептів ми вже маємо, то це дуже корисне і зручне оновлення. Пам'ятаєте ту стару машину для випічки кексів? Більше вона вам не потрібна, бо тепер кекси можна пекти прямо в духовці. Машина для кексів теж залишається і працюватиме, ну раптом ви захочете фабрику робити. Крім того, тодлери тепер теж зможуть насолодитися смачними кексами. Саму систему приготування їжі в грі теж оновили. За словами розробників, тепер якість приготовлених страв краще відображатиме поточний рівень навичок вашого сіма, настрій та якість обладнання. Також ви могли помітити оновлення в інгредієнтах до різних рецептів. Я їх зразу помітила. Оновлення також торкнулося і старого стафпаку «Крута кухня». Тепер діти теж зможуть готувати морозиво. Відтепер невеликі кухонні побутові прилади можна пересувати рукою Бога в режимі життя, а також класти в багаж персонажа, такі як мікрохвильовки, таці для напоїв, машина для виготовлення попкорну та морозива, побутові прилади з нового доповнення. Загалом можете бачити їх на екрані, ну хоча б ті, що я змогла знайти і маю в своїй грі. Повний список також ви можете бачити на екрані. Щодо решти оновлень та виправлень, то хочу виділити наступні. По-перше, рослини в саду тепер не повинні пропадати, а сміттєву рослинку можна виростити з будь-якої купи сміття. Якщо ви, як і я, граєте в Апокаліпсис, то теж відчули трішки радості від цього. Кажуть, що неігрові персонажі знову будуть телефонувати вам з запрошенням десь потусити. Я навіть скучила за цим, і якщо ви вже знову побачили ці набридливі сповіщення, напишіть в коментарях. Вегетаріанці не будуть самостійно брати страви з м'ясом, навіть якщо дуже голодні. Мене особисто дуже дратувало, коли вегетаріанці брали з холодильника страви з м'ясом, коли я натискала дію взяти залишки. Це просто максимально нелогічно. Більш детальніше про всі виправлення можна почитати за посиланням в описі до відео. А зараз хочу подякувати цим чудовим людям, яких ви бачите на екрані, що відсипаються мільйонів на підтримку каналу. А якщо ви хочете доєднатися до цих меценатів та отримувати бонуси, зробити це можна за посиланням в описі до відео. Переходимо до найсмачнішої частини відео, а саме огляду нового доповнення. Розпочнемо з касу. Не знаю, як ви, Але я від касу багато не очікувала, проте він досить непоганий і якісно зроблений. Звичайно, одяг витримано в кухонній тематиці, і зараз детальніше ми його оглянемо. Допоможе з оглядом мені моя нова сімейка. Жінку я створювала в одному зі своїх відео разом з чатом GPT, а от звідки чоловік, напишіть ви мені в коментарях, якщо впізнали його. Для чоловіків є дві нові зачіски, і перша дуже крута, як на мене, з пов'язкою теж нічого, але це не зовсім мій варіант. З головних уборів є ось така мега дивна шапка кекс. Як на мене, вона більше в набір з в'язанням підходить, ніж в цей. Мені дуже сподобалися аксесуари, хоч вони вузько тематичні, металеві сережки, вінчики та в комплекті до них є підвіска, піца з різною начинкою на кільцях, але в саме серце попали сережки-ножі, вони неймовірно круті. Додали також одне нове татуювання з ножами на руку. Ну, не те, щоб дуже прикольно виглядало, але окей. Ось це чоловіче худі виглядає як худі з бази, але інших кольорів та з новими принтами. Ось ця футболка цікава, нагадує якусь крінжову домашню футболку, яку шкода викинути. Класичний кітель шеф-кухаря виглядає теж непогано. А ось на цю футболку з фартушком і рушником на плечі я кинула оком ще на трансляції розробників. З однієї сторони я бачу мужчину, що готує романтичну вечерю і хоче вразити свою половинку, а з іншої сторони чудово підходить офіціанту в кафе. Ось ця футболка з хустинкою мені теж підходить для офіціанта чи скаута, що пече і продає печиво. На низ маємо тільки одні штани, чи то джинси, чи що. Непогані, до речі. В комплектах маємо комбінезон, який могли бачити в трейлері, але, як на мене, на чоловіках він дещо дивно виглядає. Ще один комплект з фартухом на поясі, не то для кухаря, не то для офіціанта. Круті кольори і є брудні варіанти. Це додає якогось життя цьому одягу. І ще один комплект з великим фартухом. В залежності від кольору мені він підходить як турботливому татусю на кухню, так і офіціанту чи кухарю в ресторані. Взуття маємо тільки ось такі крокси, я так думаю. Це щось типу змінного взуття на кухню для кухарів. З аксесуарів ще додали дві пари рукавиць. Одні термо для гарячих поверхонь, інші наче одноразові поліетиленові рукавиці для кухарів на кухні. Жіночі зачіски мене дещо розчарували. Не тому, що я не люблю дреди, а тому, що це тільки одні дреди з пов'язками різного кольору та візерунку і без пов'язок з омбре і без. Виглядає дуже ліниво. А от зачіска з гулькою і пов'язкою мені дуже навіть сподобалась. Для жінок теж доступна ця крінж шапка кекс. Прикраси, звичайно, ті ж самі і нічого нового. По одягу маємо те ж саме худі, футболку з різними принтами та футболку з хустинкою. Точно як чоловіків. Відрізняється кітель та інша футболка з фартушком.
Обідно, що вона без рушничка. Штани і взуття теж такі самі і теж одні. Ну, хоч порівну всього зробили. В комплектах бачимо той самий комбінезон, і так, на жінках він мені виглядає дещо краще. Навіть цікаво. Я б такий навіть би і використовувала десь. Ось цей комплект з фартушком схожий на чоловічий аля для офіціанта. Виглядає гарно. А ось наступна сукня з фартушком мене прям заінтригувала. Дуже цікаво виглядає, в якійсь мірі, наче в сільському стилі чи для бабусі. Ну і, звичайно, я тішуся брудному одягу в грі. В гру додали дві нові життєві цілі. Перша пов'язана, власне, з приготуванням їжі, друга з продажем цієї їжі. При огляді геймплею покажу їх вже детальніше. Зачіски для дітей точно такі ж самі, як і для дорослих, тільки без омбре. З одягу додали комплект юного пекаря, ось такий з фартушком, та нову футболку типу під кітель зроблено. Для інфантів додали новий бодік і на тому дякую. Крінж шапка кекс доступна для дітей, тодлерів та інфантів. Діліться враженнями від касу в коментарях, а ми переходимо до огляду будівництва. В режимі будівництва в категорії плитки на стіни маємо нове покриття. Я люблю такі варіанти, коли плитка тільки на частину стіни, мені це здається досить затишно. Ну і кольори в цьому ставпаку мене загалом порадували. Є пастельні, є більш яскраві, але очі від них не витікають. Відповідно до покриття на стіну є й нове покриття на підлогу. Однакова плитка в двох категоріях, плитка для ванної і плитка на подвір'я. Наче хтось, крім мене, заморочується і бере до уваги, з якої категорії покриття, перш ніж постелити камінь для подвір'я у ванній кімнаті чи навпаки. Кухонні тумби мені сподобалися. Вони максимально прості і підійдуть, як на мене, до різних дизайнів будинку, але разом з тим мають цікаві деталі. Можете бачити різні варіації поєднання тумб та кольори, я спеціально виставила так, щоб все було видно. Навісні тумби хоч і гарні, але мають свої нюанси. Наприклад, кутовий варіант перетворюється на полички. Вони хоч і гарні, але погано поєднуються з тими ж тумбами і навіть пустими поличками, які начебто мали б доповнювати їх. Ну а відповідно, просто кутової тумби в цьому варіанті фурнітуру немає. Нові навісні тумби мають підсвітку. Виглядає гарно, але шкода, що таку підсвітку не додадуть в базову гру. Також мені сподобалась декорація поличок, але разом з тим шкода, що вони не пусті і я не можу сама обрати, що там стоятиме. От кого я зараз обманюю, саме ці полички мені було б влом декорувати самостійно. Нарешті маємо нормальну раковину на кухню. Ось ця дійсно виглядає зручною для кухні, а не ті, що були до цього. З декору маємо ще одну купку тарілок, навіть гарно виглядають. Також додали два варіанти типу інгредієнтів для приготування страв, що теж, в принципі, виглядають непогано. Маємо нову підставку зі спеціями. Мені теж подобається. Особливо мені сподобалася навісна сушка для посуду. Ці досточки і рушнички виглядають досить живо, а тарілки, до речі, такі ж самі, як і ті в стопці.
Розробники, походу, щось шарять за бабусину кулінарну книгу і зробили свій варіант кулінарної книги. Вона, до речі, функціональна, більше покажу в геймплейній частині. Тепер у нас є кухонні ваги. Декоративні, звичайно. Для мене це тригер на часи, коли я рахувала калорії, але насправді на кухні ваги дуже потрібні, особливо для випічки. Нова підставка з ножами виглядає гарно, та і наскільки я знаю, це якийсь крутий метал, котрий отак оті візерунки має. Новий холодильник в стилі кухонного фурнітуру і нарешті ідеально вписується в той фурнітур. Можна вважати, що він наче вбудований. Шкода, що це тільки цей холодильник так вписується. Кухонна плита суцільною варочною поверхнею, як на мене, більше підходить для ресторану, ніж для домашньої кухні. Але окей, вписується непогано. А от нова витяжка мене потішила. Мені не вистачало такої базової і простої витяжки на сучасну кухню. Додали також навісні полиці на стелю в трьох варіантах довжини. Вони то гарні, але крім того, що декор там зразу поставлений, він просто однаковий на всіх варіантах. Знову ж таки, ох, ця лінь. Переходимо до побутових приладів. На трансляції нам показали тільки вафельницю, і це було прикольно, але сумно. Та насправді ми ще маємо комбайн та піч для піци. Нарешті піцу можна буде готувати без модів. З комбайном все трішки складніше, розповім вже в геймплейній частині про нього більше. Цю посудомийку ви вже точно бачили в купи сімерів, бо вона типу компактна і типу ні, бо по факту все рівно займає цілу клітинку. Та й крім того, вона не ставиться на кутові маленькі тумби, для яких начебто вона і зроблена, навіть щитом не ставиться. Ну і нарешті столик для продажу їжі та напоїв. Нарешті я матиму де продавати брудні тарілки в своїх челенджах. <clears throat> Нарешті для їжі є окремий спеціальний столик, і виглядає він набагато краще столиків для розпродажу. Загалом будівництво гарне, але якось мало чи що. В трейлері здавалося, що об'єктів буде більше, а на ділі частина об'єктів наче об'єднана в один, як от з тими полицями. Проте я будівництвом більш ніж задоволена. Точно краще, ніж касом. Ну а ви діліться своїми враженнями в коментарях. Оглядати геймплей мені так само допоможе сім'я Кларк з огляду касу. А ви запам'ятайте їх краще, бо вони ще з'являться на каналі. Почнемо з приготування вафель, рецепти яких є буквально на кожен рівень кулінарії, солоні і солодкі, а найкрутіші вафлі, увага, з сміттєвого фрукту. Спеціально для апокаліпсису, 100%. Анімація мені теж сподобалася, але персонаж зразу наливає готове тісто у вафельницю. З іншої сторони, не витрачає час на приготування тіста. Поки вафлі готуються, можна бачити таймер, навівши мишку на вафельницю, а персонаж може піти по своїм справам. Потім вафельниця видасть звук до готовності і вафлі можна забрати. Рецептів піци теж додали багато, знову ж таки на кожен рівень кулінарії точно по рецепту.
Найкрутіша піца з інопланетними інгредієнтами, але мені в очі кинулася піца калієнте. Напевне, вона дуже гостра. Окремо хочу відмітити анімацію приготування піци. Мій персонаж прокачаний в кулінарії, тому виглядав як справжній піцейола. Піч для піци теж з таймером, до речі, і потім дзеленькає. Готову піцу персонажі кладуть в спеціальну коробку, наче на продаж. Загалом нова їжа виглядає гарно і смачно. Поки печеться піца, покажу вам кулінарну книгу, яка є функціональною, і натиснувши на неї, можна почати готувати. Але без холодильника приготувати нічого не вийде, навіть якщо інгредієнти будуть в багажі вашого персонажа. А я так на це надіялась. Що ж робить комбайн? А він подрібнює чи замішує інгредієнти для страв, але не в процесі приготування страв, як то було в Sims 2, а окремо. Можете бачити тісто, нарізані овочі, рибу чи м'ясо. Персонаж може приготувати інгредієнти, щоб не купувати їх при приготуванні. Цікаво, як це буде з простим життям працювати. Підозрюю, роботи буде багато на кухні. Готові інгредієнти попадають в багаж персонажа. Стійка для продажу їжі. З нового їй можна вибрати лого і назвати. Це мило, в принципі. А в цілому це той самий столик для розпродажу, тільки прикольніше оформлений. Принцип роботи той самий. Закидаєш в нього їжу, виставляєш і починаєш розпродаж, встановивши потрібну націнку. Морозиво в мене купили, до речі, всією порцією, а от інші страви брали по одній порції. Діти, звичайно, теж можуть торгувати за ним, як і за попередніми столиками. І нарешті показую життєві цілі. Перша в категорії кулінарії. Майстер побутових приладів. Якось так, напевне. Пов'язана з приготуванням інгредієнтів і страв з ними. Цікаво, що на останній сходинці потрібно приготувати вафлі з сміттєфруктом. Напевне, дуже смачно. Друга ціль пов'язана вже з продажем їжі за новим столиком. І тут на фінальній сходинці потрібно воскресити привида, продавши йому страву з амброзією. І я особисто навіть не уявляю, як це можна зробити. Ось і по факту весь геймплей. Надіюсь, я нічого не пропустила. Якщо що, пишіть в коментарях, ну і, звісно, діліться враженнями від нового доповнення. Мені особисто цей stuff pack сподобався. Непогані об'єкти, цікавий геймплей, який урізноманітнює кулінарію, але разом з тим не ускладнює її в цілому, а тільки якісь собі такі невеличкі окремі аспекти. На цьому в мене все. Ставте вподобайки, якщо відео було цікавим, та не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і скоро побачимося!